Презентація на тему мембранні технології очищення води. Традиційні способи очищення води, механічні, хімічні або реагентні, не забезпечують у більшості випадків необхідної ефективності очищення. Особливий інтерес викликають мембранні методи розподілу, зворотний осмос, ультрафільтрація і мікрофільтрація, що дозволяють очистити воду від солей, органічних речовин, колоїдів і зважених частинок. Мембранні системи водопідготовки, промислове освоєння яких почалося приблизно з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, в даний час застосовуються практично у всіх галузях, що потребують очищену воду. Дана діаграма вказує на основні галузі, в яких використовуються мембранні технології, яку нішу вони займають в загальному обсязі. Перші штучні мембрани були виготовлені в дев'ятнадцятому столітті з обробленої в азотній кислоті клітковини, целюлози, сиру, яка є нічим іншим, як оболонка рослинних клітин, тобто є природні мембрани. З нітрату целюлози навчилися робити целулоїд, а пізніше целофан, але з виявленою в них мікропористістю активно боролися, так як хотіли отримати в першу чергу захисні матеріали, непроникні для повітря і вологи. І тільки в тисяча дев'ятсот шістдесятому році Лоебом і Суріраджаном була винайдена мембрана з іншого виду модифікованої целюлози, ацетату, яка була вже придатною для практичного застосування. Мембрани, як і інші фільтруючі матеріали, можна розглядати як напівпроникні середовища, вони пропускають воду, але не пропускають деякі домішки. Проте, якщо звичайне фільтрування застосовують для видалення з води відносно великих утворень, дисперсних і крупних колоїдних домішок, то мембранні технології для вилучення дрібних колоїдних частинок, а також розчинених сполук. Для цієї мембрани повинні бути пори дуже малого розміру. Єдиним недоліком мембрани для очищення води є неможливість видалення газів. Для цього використовуються вже інші мембрани для розподілу газу, з іншими матеріалами та із застосуванням інших технологій і тиску, близько шість цілих п'ять десятих мегапаскаля. Рушійною силою, що заставляє рідину проникнути через бар'єр у вигляді тонкої перегородки, можуть бути прикладений тиск, різниця концентрації розчинених речовин, різниця температур з обох боків перегородки, електрорушійна сила. В цій частині ми обмежимося розглядом атмосферних явищ, процесів розподілу під дією тиску.
Основна відмінність мембрани від звичайних фільтруючих засобів полягає в тому, що вони тонкі, і домішки, що видаляються, зберігаються не в шарі фільтрації, а тільки на поверхні мембрани. Брудоємність поверхні, вочевидь, набагато менша, ніж у шарі фільтрації. Здавалося б, мембрана повинна, на підставі цього, дуже швидко забруднитися і перестати пропускати воду. Так би воно і було, якщо б у мембранному фільтрі не відбувалося постійного самоочищення мембрани. Для цього використовується так звана тангенційна схема руху води в модулі, при якій збирають воду з обох сторін мембрани, одна частина потоку проходить через мембрану і очищає фільтрат або пермеат, щоб отримати очищену воду, а інші направляють вздовж поверхні мембрани, щоб змивати затримані розчини і видаляти їх із зони фільтрації. Ця частина потоку називається концентратом або ретентатом, і зазвичай її або скидають в дренаж, або, наприклад, при очищенні гальванічних стоків, відводять для подальшої обробки і виділення потрібних компонентів. Таким чином, вузол мембранної фільтрації має один і два виходи, і частина води постійно витрачається на очищення мембрани. З точки зору технологічних можливостей розрізняють мембрани для ультрафільтрації, нанофільтрації та зворотного осмосу. На цьому зображенні мембрани умовно розділені на ряди, де видно, що розмір пір зменшується в них, а робочий тиск зростає. Види мембран за розмірами пір. Ультрафільтраційні мембрани. Вони мають найбільші пори діаметром від одного до нуль цілих п'яти сотих мікрон, де один мікрон дорівнює десять у мінус шість метра, і працюють зазвичай при тиску від двох до п'яти бар. Вони застосовуються, наприклад, для доочищення питної водопровідної води від колоїдних та високомолекулярних забруднень, якщо не потрібне коригування її сольового складу. Нанофільтраційні елементи. Пори від п'яти до п'ятдесяти нанометрів або від нуль цілих п'ять сотих до нуль цілих п'ять тисячних мікрометра використовують для пом'якшення води з підвищеною жорсткістю, для видалення іонів важких металів та хлороорганіки. Одновалентні іони, такі як натрій, калій, хлор, нітрати, затримуються слабо в середньому не більше від десяти до тридцяти відсотків. Робочий тиск нанофільтрації зазвичай не перевищує від п'яти до семи бар. Зворотно-осмотичні мембрани мають пори діаметром менше десяти нанометрів або менше нуль цілих одна сота мікрометра, працюють при тисках до ста бар і дозволяють здійснювати глибоке знесолення або демінералізацію. Зворотний осмос застосовують для отримання надчистої води для виробничих потреб, а також для опріснення морської та солонуватих підземних вод, причому ступінь знесолення або ж селективність зазвичай становить не менше дев'яносто два — дев'яносто сім відсотків.
Типи мембранних елементів. Мембрани можуть мати різну геометричну форму – трубчасті, порожнисто-волоконні та плоскі. Трубчасті мембрани є трубками діаметром від декількох міліметрів до одного — двох сантиметрів, виготовлені з пористого матеріалу, наприклад, кераміки. При цьому вони можуть бути симетричними чи асиметричними. Симетрична мембрана має однакову пористість у всьому обсязі матеріалу. У асиметричної трубки на одній з поверхонь, зовнішньої або внутрішньої, при виготовленні формують тонкий шар такого ж або іншого матеріалу з набагато більшою щільністю. Цей шар і є працюючим, оскільки саме він визначає здатність мембрани затримувати домішки. Більш крупнопористий матеріал грає роль підкладки носія з дренажними властивостями. Подача води, що очищується, здійснюється з боку робочої поверхні. Мембрани порожнистих волокон, hollow fiber, теж мають трубчасту форму, та їх діаметр становить зазвичай від нуль цілих одна десята до нуль цілих п'ять десятих міліметра. Через такий малий розмір в одиницю об'єму фільтрувального модулю можливо помістити величезну кількість волокон, і їхня сумарна робоча поверхня буде в десятки і навіть сотні разів вище, ніж у трубчастих мембран великого діаметру. Плоскі мембрани виробляють у вигляді плівок, thin film, які можуть бути безпідкладковими, однорідна речовина, армованими, з тканинною основою та нанесеним пористим матеріалом, з підкладкою з великопористого матеріалу та нанесеним робочим шаром. Основні закономірності процесів мембранного розділу. Потік очищеної води прямо пропорційний площі мембрани. Потік води через мембрану тим більший, чим вищий тиск. Продуктивність мембрани тим вища, за інших рівних умов, чим тонша мембрана. Для багатошарових мембран враховують товщину щільного робочого шару. Підвищення температури води зменшує її в'язкість і внаслідок цього підвищує пропускну здатність мембрани. Збільшення потоку становить приблизно три відсотки за кожен градус Цельсія. Продуктивність мембрани знижується зі збільшенням концентрації домішок. Фільтрування води через крупнопористі мембрани можливо проводити за будь-якого тиску. Однак, коли розмір отворів мембранної перегородки стає настільки малим, що наближається до розмірів молекул, картина принципово змінюється. Попередня підготовка води. Перед подачею на мембрану воду, як правило, очищують від грубодисперсних домішок, а також від розчинених речовин, які можуть або пошкодити мембрану, це активний хлор, або стати причиною відкладень на її поверхні, це солі жорсткості. Така попередня підготовка води дозволяє значно збільшити термін служби мембрани та тривалість її роботи між хімічними промиваннями. Для видалення активного хлору зазвичай використовують сорбційні фільтри з активним вугіллям, а для зниження жорсткості води – іонообмінні фільтри з натрій-катіонітом.
Існують також спеціальні прийоми попередньої обробки води, які дозволяють суттєво підвищити ефективність очищення, вийти на більш зручний режим роботи мембранної системи. Прикладом такого підходу є метод комплексоутворення ультрафільтрація. Сутність методу полягає в тому, що в розчин вводять добавки, що утворюють водорозчинні комплексні сполуки з компонентами, які необхідно видалити. Це призводить до збільшення розмірів частинок, що знову утворюються, що дозволяє здійснювати поділ на більш крупнопористих мембранах. Потім сконцентрований комплекс руйнують і комплексоутворювач повертається на повторне використання. Технологія зворотного осмосу. Мембранний поділ – це процес продавлювання води через напівпроникну мембрану під тиском. Мембрани відрізняються одна від одної конструкційними матеріалами, розміром пір, при цьому, чим менший розмір пір, тим вищий ступінь очищення і тим більший тиск потрібно прикласти. Зворотний осмос – це процес фільтрації водних розчинів під тиском, що перевищує осмотичний, через напівпроникну мембрану. Процес зворотного осмосу, зазвичай, протікає під тиском від двох цілих восьми десятих до п'яти мегапаскалів. В основі очищення води лежить фізичний процес, відомий як зворотний осмос. Якщо при осмосі вода, що поділяється на дві частини напівпроникною перегородкою, рівномірно розподіляється і містить однакову кількість розчинених речовин, то при зворотному осмосі справа інакша. Вода при фільтрації поділяється на дві нерівні частини, кожна з яких містить різні частки розчинених речовин, менша частина буде концентрованим сольовим розчином, а велика – кришталево чистою водою. Рулонний мембранний елемент для встановлення в систему зворотного осмосу складається з трубки з прорізами для проходу пермеату та герметично приєднаного до неї пакета мембран, розташованого між ними дренажного листа та сітки сепаратора, що утворює міжмембранні канали. У процесі скручування пакета для герметичного поділу напірної порожнини та порожнини збору пермеату, крайки дренажного листа просочують спеціальним клеєм. Вода, що пройшла процес попереднього очищення, подається на мембранну систему зворотного осмосу. Зворотно-осмотичні мембранні елементи затримують усі забруднення діаметром більше нуль цілих одна десята нанометра. Мембрана пропускає молекули розчинника, води, і затримує іони розчинних солей, кальцій два плюс, магній два плюс, натрій плюс, калій плюс, ферум два плюс, купрум два плюс, цинк два плюс, нікель два плюс, С О чотири два мінус, хлор мінус та повний спектр органічних речовин і колоїдів з розміром, що значно перевищує діаметр пір мембран, у тому числі віруси. Системи зворотного осмосу ефективно витягують із води гумінові кислоти та їх сполуки, які практично неможливо повністю видалити іншими технологіями.
Ультрафільтраційні мембрани. Ультрафільтрація води – це спосіб очищення води, у якому вода під тиском продавлюється крізь мембрану з величиною пір від нуль цілих дві тисячні до нуль цілих одна десята мікрометра. Широкого поширення набули ресурсозберігаючі капілярні ультрафільтраційні мембрани, або ж порожнистоволоконні ультрафільтраційні мембрани, що мають наступні параметри. Ефективна фільтрація води, ультратонка фільтрація при робочому тиску до шести атмосфер. Знижена кількість реагентів, що використовуються. Проста автоматизація. Повне видалення завислих речовин. Дезінфекція або видалення дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка бактерій та вірусів. Освітлення води, зниження каламутності та кольоровості води. Високий ступінь очищення води від заліза та марганцю. Ефективне видалення колоїдного кремнію та органічних речовин. Ультратонке очищення питної води, ступінь фільтрації нуль цілих одна сота мікрон. Ультрафільтрація дозволяє зберегти сольовий склад природної води. Нанофільтраційні керамічні мембрани. Нанофільтрація – це процес фільтрації води через напівпроникну ультратонку мембрану, яка затримує різні розчинені забруднювачі на молекулярному рівні. Установки для нанофільтрації води використовуються, в основному, для повного знесолення води, тобто для отримання технічної води, яка може бути використана в промисловості для різноманітних потреб. Від промивання металевого обладнання, контакт з неочищеною водою яких призводить до їх виходу з ладу, до харчової промисловості, де технічна вода використовується для тієї чи іншої продукції. Широко поширені установки для нанофільтрації води у хімічній промисловості, де найчастіше чистота води має вирішальне значення тих чи інших процесів. Зворотно-осмотичні мембрани. Зворотно-осмотичні мембрани містять найвужчі пори і тому є селективними. Вони затримують усі бактерії та віруси, більшу частину розчинених солей та органічних речовин, у тому числі залізо та гумусові сполуки, що надають воді кольоровість та патогенні речовини, пропускаючи лише молекули води невеликих органічних сполук та легких мінеральних солей. У середньому зворотно-осмотичні мембрани затримують від дев'яноста семи до дев'яноста дев'яти відсотків всіх розчинених речовин, пропускаючи лише молекули води, розчинених газів та легких мінеральних солей. Матеріал мембранних фільтрів – нітрат целюлози. Як показала багаторічна практика, цей матеріал забезпечує оптимальні умови зростання затриманих мікроорганізмів.
Зворотно-осмотичну воду можна пити без кип'ятіння, оскільки в ній немає не тільки вірусів, мікробів і бактерій, а й органічних речовин, гербіцидів, пестицидів тощо. Однак, при використанні очищення, заснованого на принципі зворотного осмосу, попередньо необхідне механічне очищення та адсорбція. Зворотно-осмотичні мембрани використовуються в багатьох галузях промисловості, де є необхідність отримання води високої якості. Розлив води, виробництво алкогольних та безалкогольних напоїв, харчова промисловість, фармацевтика, електронна промисловість тощо. Тут ви можете побачити таблицю з основними параметрами і характеристиками різних видів мембранної фільтрації. Висновок. Основні фактори, що стимулюють впровадження мембранних технологій. Безпека питної води, вимоги до якості обробки стічних вод, стрімке зростання водоспоживання та необхідність модернізації існуючого обладнання водопостачання. Мембранні технології є реальною альтернативою традиційним технологіям підготовки питної та індустріальної води, а також використовуються у обробці муніципальних та індустріальних стічних вод. Питомі витрати на обробку води мембранами стали зіставні з традиційними методами, та, навіть, і неухильно знижуються. Інтенсивно ведуться роботи зі створення нових механічно, хімічно та термостійких мембран. Ринок мембранних технологій стрімко зростає і тільки в Європі в період з дві тисячі третього до дві тисячі десятого року оцінюється в кілька десятків мільярдів доларів США.